Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширити. Сьогодні поговоримо про певні аналогії. Так, у історії, ну, України і наших сусідів столітньої давності. Дехто вважає, що розпад Російської імперії реальний почався із того, що московити вирішили формувати так звану дику дивізію. Це кавалерійська дивізія, яка в складі московської армії була сформована 23 серпня 1914 року. Отже, наближається століття. Та не, ну, навіть більше уже 109 років з того часу пройшло. Вона на 90% складалася з добровольців-мусульман, які народилися переважно на Північному Кавказі, але там були і Закавказзя. Ну і ці, до речі, на відміну від сучасної Московії, за тодішніми законами тодішньої Московії, вони не повинні були бути призвані на військову службу. Так. Отже, якщо зараз звідти гребуть, <laughs> так би мовити, в найбільших пропорціях, то тоді їх було заборонено брати до армії. І не випадково, не випадково. Так, на відміну від Радянського Союзу, у царській Росії розуміли, хто вони такі. Так, за власною ментальністю, за звичаями і за відношенням до московитів андрофагів. Так, але почалася Перша світова війна, і Вони, московити, зробили величезну помилку. Вони озброїли оцих всіх добровольців, які прийшли на службу. І, до речі, як і тепер, в 2022-2023 роках, вони товклися там в Україні, і в західній частині, в Карпатах, там в районі Перемишля, в горах. От оці всі, оця вся дика дивізія, так, вона там і промишляла, залишивши після себе дуже негарні спогади місцевих жителів. Так ось, з чого вона складалася, дивізія? Із першої бригади, це Кабардинський кінський полк, який складався із кабардинців і балкарців. Далі другий Дагестанський кінний полк. Так, друга бригада складалася із переважно з азербайджанців, так, яких називали тоді тюрками, і чеченців, чеченського кінного полка. І третя бригада складалася із черкеського кінного полка, який складався з ногайців, черкесів, абазин, абхазів, карачаївців, а також сюди входив і інгушський кінний полк. Отже, ми, ну там ще придані були туди, наприклад, Осетинська бригада, яка вже була не кінна. Отже, ми маємо з вами ту помилку, яку зробив царський уряд, давши зброю цим людям. Ну, тепер ми маємо у Московії ту саму помилку. Так. Вони дали зброю чеченцям, інгушам, дагестанцям, ну і всім іншим тим народам Північного Кавказу, які, ну, мають свої давні звичаї і давні рахунки, так, із Московією. Особливо черкеси, Там же ж був проведений геноцид московитами черкеського народу. Хто там найбільше втекло до Туреччини. Так. Ну, той геноцид інгушів і чеченців, яких просто виселили, так, звідти. І фактично зараз Чечня є окремою державою з власною армією, з власними звичаями, власною школою, власним університетом, там, власною величезною мечеттю і так далі, і тому подібне. Таким чином, Московія повторює, нинішня Московія абсолютно повторює шлях царської Росії. І, до речі, спрямувавши її в Україну так само. Ну, подивіться, історія має таку закономірність повторюватися. Історія з географією, тому що географія — це територія, де ось ці всі дикі формування, як тоді їх називали, вони діяли, ну і зараз діють. Так. І я думаю, що неважко передбачити наслідки всього цього. Всіх цих дій великих геостратегів, таких, ну, як на мене, то Путін нічим не відрізняється від Ніколая II за своїми розумовими здібностями. Те, що той витворяв, так, і те, що цей витворяє, як він казав, так, не публікувати, знищити всі ті архіви, так, інакше отримані в Україні, інакше малороси возомнят себя пупом земли. Так, це Ніколай II. Ну, фактично, те саме, тільки іншими словами, говорить і робить нині Путін.